Українців продовжують утискати в світі спорту. Спершу Анастасію Рибачок змусили заклеїти частину фрази "I am Ukrainian" на човні під час Олімпіади 2024. Організатори назвали такий вияв патріотизму політичною рекламою, хоча ще в минулому році питань до подібних ситуацій не виникало.
І для того я цей малюнок і висвітила, щоб я на весь світ кричала, що я з України.
Зараз українським паралімпійцям заборонили протестувати проти російських та білоруських спортсменів. Що це, випадкові співпадіння чи яскрава послідовність обмежень українських спортсменів? Більше вже за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У червні команди отримали від Міжнародного паралімпійського комітету документ, у якому були прописані правила щодо демонстрацій на Паралімпіаді 2024, що триватиме з 28 до 8 вересня у столиці Франції Парижі. Фактично він забороняє будь-які форми протестів, а отже, українські спортсмени не зможуть проявляти свою позицію щодо представників країн-агресорок або війни в Україні таким чином, як вони це робили на Євро з плавання та інших змаганнях. Чемпіонат Європи з параплавання став першим за 2 роки великим турніром у цьому виді спорту, до якого повернулися представники Росії та Білорусі.
Вони можуть виступати, росіяни, під нейтральним прапором, тільки якщо вони активно не підтримують війну. І ми, в принципі, по цьому фактору, власне, і перевіряли цих всіх людей. Другий фактор був — це те, щоб вони не служили у армії. Але більшість тих, кого ми перевірили, вони не підходять під обидві умови, тому що багато спортсменів проходять центральний спортивний клуб армії ЦСКА, і вони всі мають військове звання.
Українську веслувальницю Анастасію Рибачок змусили заліпити частину фрази "I am Ukrainian" на Олімпійських іграх у Парижі. Про це повідомив головний тренер збірної України Ігор Нагаєв. Для виступів в одиночці Рибачок прибула зі своїм човном, на якому було розміщено напис "Я українка". У ньому українська веслувальниця тренувалась, зокрема перед стартом Олімпіади на каналі поблизу Обухова. Проте перед стартом Олімпіади напис на каное зазнав вимушених змін. Його частину веслувальниці довелося вимушено заліпити, усе через позицію Міжнародної федерації каное.
Для мене вже результат досягнення того, що цей човен мій їде на Олімпійські ігри. Те, що його буде бачити весь світ на таких великих змаганнях. Я цього саме хотіла, тому що ну це мій перший дизайн, який я придумала сама. І для мене велика честь того, що я буду на ньому представляти нашу Україну. І для того я цей малюнок і висвітила, щоб я на весь світ кричала, що я з України.
Вийшов такий казус. Анастасія Рибачок замовила човна, і там на ньому було написано "I am Ukrainian», «Я українка», розповідає Ігор Нагаєв. Організатори змагань це дуже не сподобалося. Вони сказали, що це політична реклама. Але ж це абсурд з нашої думки. Проте правила є правила. Ми заклеїли борт човна за допомогою наліпки, що виходить просто Ukraine – Україна.
В заїзді Нейтральні атлети. Чи намагалися, можливо, якось комунікувати, чи взагалі не
Ну, вона мене привітала після цієї гонки, сказала, що я молодець. На відповідь вона нічого від мене не почула. Я вам скажу, що навіть те, що вона стала на сусідню доріжку зі мною, це зіграло дуже велику роль, тому що я була дуже агресивно налаштована на неї. І мені не так важливо, знаєте, вже було попасти в полуфінал і просто виграти в неї і доказати, що все одно ми сильніші.
За словами Нагаєва, випадки, коли Міжнародна федерація каное змушує заліплювати гасло на човнах, не перші. Тренер зауважив, у перший рік повномасштабного вторгнення подібних вимог від керівних органів не було. У цьому році це проявляється дуже конкретно. Якщо ми пишемо якесь гасло на човні, нас змушують його заклеїти. Це дуже нас дивує і дратує. Навіть наш вислів «Слава Україні! Героям слава», який ми наклеювали на деяких човнах на міжнародні змагання, організатори змушували заклеювати. Всі знають, що відбувається на міжнародних змаганнях з нашими спортсменами. Торік це було вільніше, а у 2022-му виходили на нагородження з гаслами проти війни та насильства, додав тренер. У Євро з плавання в Мадейрі брали участь 58 російських і білоруських параспортсменів. Одразу з чотирьох дисциплін п'єдестал із нейтральними плавцями довелось ділити українцям. Ще до старту континентальної першості президент Паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич анонсував, що українські спортсмени ігноруватимуть росіян і білорусів, якщо опиняться з ними на одному подіумі. Утім, в якій формі це відбуватиметься, команда мала обговорити на загальних зборах. Наші паралімпійці змагатимуться за перемогу, говоритимуть про Україну на увесь світ та не дадуть окупувати п'єдестал пошани, казав Сушкевич.
Чи, наприклад, можемо взяти іншого спортсмена, теквондіста Ларіна Владислава. А він також проходив строкову службу ЦСКА, тобто він має військове звання. І у нього в соцмережах є пости з закликами підтримати російських військових фінансово, тобто донатити їх. Мені здається, це пряме підтвердження, що він підтримує цю війну. Чи, наприклад, є там Межецька Дар'я, російська спортсменка, також вона в клубі ЦСКА проходила, тобто має військове звання, і у неї фотографії з незаконно окупованого Росією Крима у 2021 році. Це порушення українських законів. В принципі, цей список можна досить довго продовжувати.
З першого ж дня чемпіонату Європи українські плавці демонстративно уникали нейтральних призерів під час церемоній нагородження. Синьо-жовті ставали збоку від своєї сходинки на п'єдесталі, відвернувшись від російських і білоруських атлетів, не тиснули їм руки й не аплодували. Також українці показували вже традиційний для паралімпійців жест здійнятий догори кулак. Першим мовчазний протест проявив полтавець Олексій Вірченко, який завоював бронзу на дистанції 100 метрів батерфляєм у класі С-13. Перемогу в цій дисципліні здобув білорус Ігор Бокі. Подвійний протест українські спортсмени влаштували під час нагородження призерів 200-метрівки в комплексному плаванні класу СМ7. На подіум зійшли одразу двоє українців – представники Донеччини і Полтавщини – Андрій Трусов та Євгеній Богодайко, які виграли золото і срібло відповідно.
Обійнявшись, плавці співали гімн України з піднятим догори кулаком.
На Паралімпійські ігри буду їхати вдруге. Перші мої ігри були в Токіо. Там було друге місце, одна медаль. Тренуюся вже 12 років. Ну, відпрацьовуємо техніку. Зараз у нас вже йде підводка до змагань. Зараз більше на результат, на техніку звертаємо увагу, але, ну, <laughs> заздалегідь стараємось дуже не хвилюватись, ну, але хвилювання будуть, ближче до змагань будуть більші. Ну, в принципі, треба так, треба налаштовуватись. Не можна хвилюватись, бо будуть погані результати.
Згідно з правилами, описаними в положеннях, жоден вид демонстрації, протесту або політичних заяв не дозволені на будь-яких паралімпійських об'єктах або інших зонах. Це стосується і жестів, і поведінки, яка включає будь-які неприпустимі елементи та суперечить паралімпійському баченню, місії, меті та цілям МПК. Заборона поширюється на всю делегацію, тобто не лише на спортсменів, а й будь-яких учасників події, тренерів, персоналу, офіційних осіб. Протестувати не дозволено на всій території Паралімпіади та навіть в ЗМІ та соцмережах. Серед можливих покарань – дискваліфікація, позбавлення медалей, акредитації тощо.
Шановні наші поважні, прекрасні паралімпійці, ваша душа – це ваша сила. Ви рекордсмени, ви супермени. У вас немає ніяких вад, у вас є суперздібність. Ви не бачите тільки перешкоди і бачите ціль. Ви не чуєте злобу когось там, якихось критиків, а слухаєте голос вашого серця. Ви не стоїте на ногах, бо ви не стоїте на місці. Ви рухаєтесь і тільки вперед. Ви показали, коли українці починають щось 24 серпня, це буде великим успіхом.
Дуже цікаво, що російським спортсменам таки дозволили взяти участь. Це означає, що російські атлети зможуть виступати на Паралімпійських іграх під нейтральним прапором. Через вторгнення російські та білоруські спортсмени залишились поза Паралімпійськими іграми 2022 у Пекіні. На жаль, цього року подібного не відбулось. У Парижі буде 90 нейтральних паралімпійців із російським паспортом та 8 нейтральних паралімпійців із білоруським паспортом.
Одразу перші змагання в паралімпійському циклі це були Емірати, друге місце, ліцензія. Це вже йде праця, тут вже виснажливі тренування і режими, все таке. Там захотів, не захотів, получилось, не получилось, таке тут маєш працювати. Звісно, що налаштовуєшся на перемогу, а то немає сенсу тренуватися і щось робити. Якщо
На Паралімпіаді 2024 Україну представлятимуть 140 спортсменів. Українці будуть змагатися у 17 з 22 видів спорту. Це рекорд паралімпійській історії України. Тому закликаємо вболівати за наших представників та сподіваємось, що нікому з них не доведеться ділити п'єдестал з нейтральними спортсменами.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. А також розкажіть в коментарях, що ви думаєте про заборону нашим спортсменам мирно протестувати.
Я хочу подякувати і присвятити цю медаль нашим захисникам, Збройним силам України.
Shishkova comes down to the line. An impressive winner.
Я дуже сподіваюся, що кожна нагорода кожного паралімпійця дасть сили, віри в те, що ми переможемо. І ми кожну свою перемогу присвячуємо кожному українцю, котрий зараз з нами, котрого вже немає, кожній людині, всій Україні.